Всім привіт-привіт! І з вами я, Tonia, і ви на моєму каналі. Я зараз вдома. Дома. Ви, напевно, мене зараз питаєте: "Tonia, а чому ти не в школі, та як вже восьма година, чого ти не в школі?" Я вам скажу, я не в школі, тому що знаєте чому? Я вам зараз скажу. Тому що, по-перше, мене отої ночі, я стала десь в п'ятій годині ранку, мене почала боліти голова. І тоді я заснула, якось заснула. Якось. От, коротше, от під ранок, от, я мене болить горло, я кашляю. І, і смаркаю, принаймні. Мене, коротше, болить горло найбільше. І зараз я вам покажу, де що така погодка на дворі. День п'ятниця, вже останній день тижня. Вже завтра не треба йти до школи. Я вам покажу, коротше, що я вчора собі купила в Збаражі. Я ж, коротше, в піжамі, в ліжку. Бляха. Іть, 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 іть. Це мій пенал, до речі, хто не знає. У мене колись він був інакший пенал, але у мене вже новий пенал. Він не куплений вже. Ну, він куп... його купляли, але ну, не цей раз. Зараз покажу, коротше. Ну, такий, до речі, пенал, обзор на пенал, тут такий карманчик, але я його не відкриваю, покажу. Його дуже тяжко відкрити одною рукою. Тут у мене ручки двісті, коротше, ще я одну вчора ручку, стирачку мама, ну, я, коротше, я купила мама собі. Може, в мене оця вже ручка, бачите, оця. Вона трішки стара, ну, не стара, блін, вона вже не пише. Там, вона, блін, вона пише, але там мало заряду. А оцю я купила. Тут ручки олівці. Хоч покажу, що я купляла. Не то, не то, от. Ось таку. Хто знає, хто це, що це, я знаю. Я. Зараз мені потім буде зарядка, от було. Знаєте, чому це в пеналі? Тому що я цей пенал хотіла сьогодні брати до школи. Ну, вчора я так хотіла брати його до школи і показати моїм однокласникам. Але, на жаль, на жаль, я хвора, тебе вже не покажу. Наступний раз. І це не просто такий вітрячок. Ні. Його треба поставити в зарядку. Пухнути так. І поставити його в зарядку. Ну, типу, бляха, в розетку. І воно буде крутитися. Потім вам покажу. Тепер покажу свій новий коректор. Коротше, показую. У мене отакий коректор. У мене колись був такий розовий. Потім він в мене закінчився, і зараз в мене такий голубий. Зима тут така.
Щоб давити жидкий коректор. А я собі вчора купила ось такий нежидкий коректор. У мене був вже такий, але в мене він був зелений, та ось ось коротше. У мене був такий коректор з тої самої серії, тільки зеленого кольору. Я, е, в, в, <clears throat> наскільки я знаю, вони є в чотирьох кольорах. Перший це розовий ось такий. Бля, така пропортить. Такий розовий. Далі в мене зелений, голубий і ще один колір був фіолетовий. Але вчора, ну, я бачила, але вчора в Аврорі, <clears throat> це з Аврорі, мені в мене написано, на упаковці було написано. Але в Аврорі, коротше, в Аврорі я купила, і там лишилися <clears throat> тільки такі розові, зелені і голубі. Але так як в мене зелений і голубий був, я вже, <clears throat> ну, точніше, голубий був мого брата, а зелений був в мене. А фіолетового не було, тому я купила розовий. Бачите, так блістить. Ленточний коректор. Там ленточки. Він дуже щось так камеру портить. Ну, і остальне, в принципі, нічого більше не купляла. Зараз вам покажу. Ну, коректор, напевно, не потрібно показувати. Це просто ленточний коректор. Зараз вам покажу, як вітрячок працює. У мене поки що павербанк, бачите, на зарядці, тому що це можна так, як і в розетці, так як і в павербанк. Треба хоч ставити першу штучку. Все. Перш давайте ми ставимо якусь цю штуку ставити. Одною рукою це не дуже удобно. Чекайте секунду. Опля. <coughs> Все, я вставила. Бачите? До речі, її можна так, бачите, гнати, гнути. Вона гнеться. Тепер ми йдемо до нашої розетки. Дивіться. Я вставила в розетку, і вона працює. Холодно. Бачите? Витягую. Він перестає крутитися. Зараз я покажу напроти павербанка, як воно працює з павербанком. Інакше в мене. Я не знаю, чи, звісно, чи павербанк зарядився, тому що я вчора його вечором не було світла. Не було світла вчора ввечері, знаєте, тепер виключають світло. Вчора вечором не було світла, а мені було жарко, я включила його до павербанку, і павербанк розрядився. Зараз ми перевіримо, чи павербанк зарядився.
Світло включили. Ви... <coughs> Виключили світло вчора в, типа, так як в дев'ятій годині. Типа, не, коротше, як сказати. М, Виключили світло. Ось. Я, е, до мене от почала боліти голова і виключили світло. Через пару хвилин. Потім мені вже стало трошки легше, я заснула, потім я знову збудилась, щоб мені не спали, ну, баба з татом. От, я собі отак дула. Бачите? Павербанк світиться. Все. Він ще нічого не що. Він гуде. Ні. Коротше, як ви поняли, павербанк сів. А мо... Давайте сюди попробуємо запихнути. Коротше, павербанк сів, його треба заодно зарядити. Тому що тут він он зарядився. Тому отак. Мені здається, буде маленькі влоги сьогодні. Тому що мені просто скучно, і якби я сьогодні вночі пішла до школи, але сьогодні української мови нема. Сьогодні читання <coughs> замість української мови. Все найс. Але так <clears throat> я пішла б до школи. А так як в мене болить голова, я кашляю трохи, <clears throat> ну боліла голова, і я кашляю, зараз в мене болить горло, то я не пішла до школи. І, і щоб мені не було скучно, тому що я придаю, що я хотіла поспати чуть-чуть. Чуть-чуть. Або просто не спати. Тому що в мене варіантів більше нету. Що робити? Тому всім па-па, і буде друга частина великого влога. Всім пока-пока, па-па-па-па. Всіх люблю.